Я хочу задати це питання ще Данилу Кандакову, бо знаю, що є кейс, яким хочеться поділитися.
Наші клієнти переважно невеликі інтернет-магазини, і от малий бізнес частіше використовує мінімум джерел залучення трафіку. Ну, бо на велику кількість часто не вистачає ні сміливості, ні грошей. І в дев'яносто відсотків невеликі магазини, ну, для великих ма-, для невеликих магазинів перше джерело залучення трафіку – це Google Shopping. Але ц-, це не означає, що саме Google Shopping є найкращим для будь-якого маказ-, магазину. Часто соцмережі, м, ну, мають, е, потенціал навіть більше, ніж інструмент Google Shopping. Е, ну, гарний приклад – це тематики, де люди, е, можуть шукати, м, ну, можуть не шукати цілеспрямовано ваш товар, да, а, е, якщо побачать в стрічці ц-, цей товар, вони такі: о, та те ж то, що мені потрібно. Е, це, наприклад, можуть бути тематики товарів, е, які гарно підходять для подарунків, причому як комусь, так і собі любимому. Товари, наприклад, товари для хобі, там, іграшки дитячі, ювелірка, е, одяг, е, зазвичай все, що ми любимо очами. І от мій кейс про клієнта, який займається продажем, е, стильних чоловічих сумок і галантереї іншої. Е, яка була наша стратегія? Е, взяти джерело рекламного трафіку, яке ми рахуємо як те, що має найбільший потенціал для масштабування от саме в цій тематиці, і, використовуючи всі можливості, вижати з нього максимум. І таким джерелом стала реклама в Фейсбуці та Інстаграмі. Що ми робили? Е, по-перше, використовували наш інструмент BFEED, про який я вже говорив, і він дозволяє також автоматично тю-, ну, тюнінгувати, з-, змі-, змінювати масове зображення товарів е, і робити різні акценти, які приваблюють різні сегменти покупців. Ну, наприклад, е, одну людину гарно приваблює безкоштовна доставка, да, і для таки, для такого сегмента BFEED додає на зображення, е, товарів в рекламі, е, ну, лейбу про безкоштовну доставку, яку гарно видно в стрічці. Е, для більшості людей привабливим є знижки, і ми експериментували, а в якому вигляді знижки краще подавати? Чи то відсоток від знижки, чи то показ старої, зачерк-, перечеркнутої старої і нову ціну, чи просто, е, додавати ро-, там, розпродаж до кінця червня, да, з яким, якимось дедлайном.
Е, А когось зачіпає там невеличкі подарунки, е, як то там ключниця чи брелок, е, і зображення от таких подарунків з'являється на потрібних товарах за допомогою от нашого інструмента. Також ми експериментували з форматами. Що більше приносить рентабельності, чи то карусель, коли можна подивитись кілька товарів зразу, чи краще один товар, але велике фото. Да, це теж має значення. І ще одним фактором, важливим фактором являється стратегія автоматичної оптимізації Meta, яку ми використовуємо, да, яку використовує рекламодавець. Наприклад, що краще оптимізуватись під мінімізацію ціни за конверсію, там, чи під максимізацію R O A S, чи під цільовий C P A, чи цільовий R O A S. Как би по логіці найкраща стратегія – це вказати рекламній системі рентабельність інвестицій, яка для бізнесу ок, і чекати на рентабельні продажі. <laughs> Але на практиці так не працює. І доводиться для різних рекламних кампаній пробувати різні способи оптимізації і потім рахувати, а що ж по факту дає найбільший прибуток. Ну, а що вийшло в результаті от нашої концентрації на одному інструменті, це що клієнт витрачав на агенцію небагато грошей, да, що ми е, працювали тіль-, тільки от з Фейсбуком і Інстаграмом, а продажі з Фейсбука і Інстаграма за рік зросли на шістдесят один відсоток. І, по суті, вони не уступали продажам з, з інструментів Гугла, а в деяких місяців навіть йшли більше, ніж продажі з Гугла. Дякую.